Україна потребує дуже серйозного переозброєння. І одна із причин великих втрат – те, що у нас не вистачає сучасної, особливо точної зброї. У нас, ви знаєте, основа нашого, скажімо так, потенціалу збройного, да, це є зброя Радянського Союзу. Коли ми говоримо про системи залпового вогню, коли ми говоримо про авіацію, тощо про артилерію в тому числі. І ситуація така, що одним із головних пріоритетів, які ми будемо ставити перед нашим оборонпромом, це, безумовно, розірвати необхідність імпортної складової, російської складової, яку потребує українська зброя. Це реальна проблема, це реальна небезпека. Ми повинні терміново відновити вітчизняні аналоги такої зброї або переходити повністю на натівські стандарти. Безумовно, проблема військово-технічної допомоги – це проблема, яка стала перед нами ще на початку цього року. І на превеликий жаль, ви знаєте, що стосується летальної зброї, жодного, навіть пістолета, да, я не говорю про більш серйозні речі, не було поставлено в нашу країну. Тобто наша країна розраховувала виключно на свої зусилля. Але це не є правильно, це не є об'єктивно. Тому що наші стратегічні партнери також були і гарантами нашої безпеки, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. Згадайте Будапештський меморандум, зокрема. І саме тому я дуже вітаю рішення Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що цей закон буде підписаний президентом Обамою. І ми розпочнемо системне військово-технічне співробітництво. Я сподіваюся, що до Сполучених Штатів Америки приєднаються і європейські країни. Тому що російська агресія – це загроза не тільки Україні. Фактично Росія зламала всю систему колективної безпеки в Європі. Вони зламали, зруйнували весь правопорядок, який був сформований після Другої світової війни. І сьогодні Україна стоїть в проломі фактично за цивілізований світ. І я переконаний, що обов'язок цивілізованих країн, цивілізованого світу, наших стратегічних партнерів не тільки морально нас підтримувати, не тільки забезпечити реалізацію економічних санкцій проти агресора, але ж і реально співпрацювати в військово-технічному плані.